На регульованому перехресті будемо повертати ліворуч. Прошу, зверніть увагу, що це перехрестя трошки нестандартної форми. Ви ж тут їздили, так? Да?
В цю сторону ні.
В цю сторону не їздили. О, зараз будемо щось робити. А ну, давайте подискутуємо. Як ми будемо з вами виїжджати?
Ем,
Просто рівно, на рівних колесиках і прямо?
напевно, трішки вправо.
Молодець. Тому наразі ми рухаємося прямо, проїжджаємо пішохідний перехід і будемо сміщатися правее.
Правіше.
Тут, як завжди, орієнтир люки.
Ага.
Рухаємось правіше, рухаємось, рухаємось, рухаємось. І бачиш, що ми виїхали з тобою на середину.
На середину.
І зараз повертаємо ліворуч у праву смугу, тобто першу. Все, продовжуємо наш рух прямо.